Так, дивіться, яку взяв камеру від компанії Ezviz. Це модель H один C. Це досить бюджетна камера в досить класному добротному корпусі від компанії Ezviz. Це є той самий Hikvision, а значить якість. Так? Е, вона має динамік, має мікрофон, ви можете чути і говорити відповідно через неї, має класні інтелектуальні фішки по людині, що вона буде спрацьовувати тільки по людині. Можна вибрати і на зміну картинки, а можна тільки і на людину. Можна, в принципі, одне і друге. Е, програмне забезпечення, як правило, тут на висоті. Плюс до того всього, вона має е, роз'єм Type-C. Ну і, звичайно, хто вам розкаже, як вона показує, якщо ви там берете якісь незрозумілі камери на Фейсбуці, хто вам покаже, як вона дійсно показує. А ми переходимо, як вона дійсно показує, яке ви отримаєте зображення. Так, дана камера показує, це є там, я два метри знаходжуся від камери, можемо подивитися, яка буде чіткість. В цілому картинка непогана, досить таки непогана. Це є в нас два мегапікселя, передивилися так, Full H D стоїть. Звісно, ви її не будете використовувати на двісті-триста квадратних метрів, бо якщо ми будемо десь далеко зближати, це є проблема. От ця машина стоїть аж за сімдесят метрів, так? Ну, вона вже миє, бо це є два мегапікселя, така роздільна здатність. Давайте я вам ще покажу в цілому, як вона показує. Якщо її розвернути, вона має магнітне кріплення. Давайте отак. Машин вона не розрізняє, розрізняє тільки людей. Була вона без зовнішнього типу, вона ще би й машини розрізняла. Ну, таке зображення. Так, зараз вона миє, бо рухається. Все, от стабілізувалося. От я стану десь трошки далі ще. От там став за метрів п'ять. Ну от, щоб ви розуміли, отаке буде зображення. Досить непогана камера за свої гроші.